Слава Гонгадзе. Своєю агресією в Україні Росія змінила не лише вигляд Європи, але й змусила Захід змінити свою політику щодо Росії. Сьогодні Європа має відповісти на агресію. Треба позбутись залежності від газу та збільшити витрати на оборону, а дебати про надання захисної летальної зброї Україні необхідно продовжити, заявив, виступаючи у аналітичному центрі Брукінгс у Вашингтоні, віце-президент США Джозеф Байден. Віце-президент наголосив, що практично щодня розмовляє з українськими високопосадовцями і закликав їх імплементувати реформи. Поки реформи будуть тривати, Сполучені Штати будуть допомагати Україні, сказав віце-президент США. А за умови подолання корупції та проведення реформ, на думку Байдена, Україна одного дня зможе стати прикладом для росіян.
It, it's not a remote conflict between neighbors wondering who gets what.
Це не віддалений конфлікт між двома сусідами. Те, що відбувається в Україні, набагато більше.
What's happening in Ukraine is about much, much, much more than that.
Йдеться про права країн на кордонах Європи обирати своє власне майбутнє.
It's about the rights of nations on the frontier of Europe to choose their own futures.
Йдеться про майбутнє НАТО, колективної безпеки, нашої єдності, нашої сили стримувати агресію.
It's about the future of NATO, collective self-defense, and uh, unity, our strength, our ability to deter uh, aggression together.
Йдеться про майбутнє самої Росії. Якщо дозволити Кремлю встановити свій контроль на сході України, це лише роздмухає полум'я його амбіцій.
No, it's that it's about the future of Russia itself, I would argue.
І повірте мені, допомагаючи Україні протистояти російській агресії, критично важливо для запобігання подальших агресій.
Because if the Kremlin is able to establish its own fiefdom in eastern Ukraine, it will fan the flames of ambitions in the region. And believe me, <clears throat> helping Ukraine uh, uh, in its defense and deterrence against Russian aggression is critical.
Санкції США проти Росії мають і будуть лишатися, допоки Мінські угоди не будуть виконані повністю. Я очікую, коли європейські лідери зустрінуться у червні, вони продовжать тепер.
It's critical to check.